Добрий вечір вже всім. Ось ми вже вечеряємо. Ось бабушки Алевтини прийшов котик чорний. Це вже наші котики. Ось їмо з пакета. Там дуже смачніше. Водичка в них є, зараз ще долию більше. Це ще не всі котики, ще й приходять з цього будинку одного і другого. А ці вечеряють. Це наша Найда, це наш Васьок. Це ця кошечка, що ми стерилізували недавно, місяць вже більше. Це наші колобки, два, один і два колобок. Ось ми вечеряємо. Йдемо ще в підвал. Там долматка і рижик. І димок, ще димка нема.